Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про вихід токену від проекту Space ID та покроково розбираємось, як же заробити на одному з івентів. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже насамперед уся інформація по різноманітних івентах, грошових роздачах та перспективних монетах виходить саме там. Тисну руку кожному, хто підписався, адже ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо на сайт проекту. Хочеться зробити це відео максимально прикладним, відповідно показати в деталях, як взяти участь в івенті, тому не буду завантажувати вас зайвою теоретичною інформацією. Якщо коротко, Space ID – це один з лідерів у сегменті криптодоменів. Я думаю, абсолютна більшість з вас знає, як працюють сайти і розуміє функціонал того ж таки домену. Проект сам по собі топовий, і головним індикатором виступає те, що Binance представив цей проект на лаунчпаді. Ну, ми розуміємо, що таке відбувається доволі рідко, і щоб потрапити туди, ну, потрібно справді відповідати якимось вимогам. Як бачимо, зараз відбувається період підготовки, а саме відбуваються снапшоти наших балансів BNB. Якщо ви новачок, я поясню. Вам потрібно холдити нативний токен біржі Binance BNB, і відповідно від вашої кількості вам начислять алокацію по стартовій ціні, і ви відповідно придбаєте монети ID. Звичайно ж, ваша ціна буде стартовою, і на лістингу ви отримаєте ікси. Але є один нюанс. Скоріше за все, від загальної пропозиції ви отримаєте дуже і дуже маленьку частинку. Тому стосовно того, чи варто брати участь на самому лаунчпаді, я вважаю, що ні. Знову ж таки, все залежить від вашої ситуації. Якщо ви холдите BNB і у вас довгострокові цілі, ви не хочете його продавати, тоді, звичайно, ви беріть участь в лаунчпаді і отримайте додатковий бонус. Натомість я, хоча і вірю в BNB на довготривалий період, я свої BNB продав на хайпі, роблю це вже вкотре, і пізніше, коли launchpad завершиться, я планую відкупити їх назад. Тобто така спекуляція. Загалом, я сподіваюся, зрозуміло, є токени, можете брати участь. Купувати спеціально під івент я категорично не рекомендую. Переходимо безпосередньо до івенту, на якому ми будемо заробляти. Так от, Space ID запустили другий сезон, в рамках якого ми можемо отримати подарунковий бокс. Бокси є різної рідкості і, відповідно, в кожному з боксів на нас чекають поінти.
Поінти пізніше конвертуються в токени ID. Тобто наша мотивація цілком зрозуміла – отримати бокс для того, щоб пізніше отримати звідти токени, які ми продамо. Сподіваюсь, через те, що проект виходить на Binance, хайп буде доволі серйозний і ціна дасть імпульс вгору. По тому, яка конкретна кількість монет на нас чекає, ніхто вам не скаже, тому що проект, ну, звичайно ж, не зацікавлений в тому, щоб оголошувати таку інформацію. Якщо б ми знали точну кількість і вона була б хорошою, звичайно б налетіли абузери і було б мільйони і мільйони користувачів. Знову ж таки, я розраховую на 15-20 доларів, було б дуже непогано отримати з цього, але як це буде, покаже лише час. Так от, друзі, давайте розбиратись, як отримати свій бокс. Переходимо в телеграм-канал, на який я знову ж таки рекомендую підписатись. Тут в нас детальний гайд. Друзі, коли ми клеймили би бокс без попередніх дій, ми б з великою долею ймовірності могли отримати звичайний бокс, але є спосіб, як отримати рарний бокс і не грати в лотерею. Так от, нам потрібен паспорт на GELX. Це доволі все зробити просто, тому показую, як це зробити. Заходимо ми за посиланням і нас перекидує безпосередньо на сторінку. Що потрібно зробити перш за все? Приконектити свій гаманець. Як бачите, я використовую MetaMask і він вже під'єднаний. Далі ми заходимо в GELX ID і обираємо паспорт. Як бачимо, він в мене вже присутній. Вам потрібно буде просто пройти банальний курс. Завантажуєте фото свого паспорту, підтверджуєте селфі і все готово. Підписуєте в гаманці і отримуєте ось такий паспорт абсолютно безкоштовно. Рухаємось далі, як бачимо, робимо все буквально онлайн. Тут я вже розповів, як отримати паспорт. Далі ми переходимо безпосередньо на Space ID. Так, тут також нам потрібно підключити наш паспорт. Тобто ми натискаємо на гаманець і тут Connect. Ну, все доволі просто. Законектили наш гаманець, рухаємось далі. Далі нам потрібно купити домен. З цим пунктом виникає найбільше питань, але я зараз все покажу. Друзі, коли ви переходите на цю сторінку, не варто купувати от найдешевші домени з розрахунком на те, що ви зекономите. На жаль, ось ці домени не підходять, вони вже якби використані. Ви забираєте звідси галочку і залишаєте лише незареєстровані. Вони повинні коштувати $5 на рік, відповідно, ви отримаєте власний домен. Ви його купуєте, тобто натискаємо Buy Now і підтверджуємо в гаманці. Зразу скажу, є комісія, яка складає $1.30. Відповідно, на всі витрати вам потрібно 6,30. Ну, раджу брати з запасом, закидуєте $7 в монеті BNB і вам на все вистачить. Повертаємось до нашої інструкції. Так.
Ми відкриваємо профіль, і що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти ось цю вкладочку Primary Names і обрати наш домен як головний. Коли ви тільки його придбаєте, вас буде писати Not set, не встановлено. І, відповідно, ваша мета встановити його. Після цього, після того, як ми все виконали, переходимо на цю сторінку і вас перекидує на сторінку з боксами. Тут вам потрібно буде лише підтвердити, і ви отримаєте рарний бокс. Як бачимо далі, за те, що ви запрошуєте рефералів, вам будуть начисляти такий ж самий бокс, що і вашому рефералу. Тому копіюємо лінк та запрошуємо друзів, яким цікава тема криптовалюти. Як бачимо, тут мінімальні витрати, і хтось може сказати, чи ми тут чимось ризикуємо. Так, звичайно, але який сенс новому проекту, який хоче себе зарекомендувати, роздавати дроп в мінус? Вони отримали профіт, вони отримали нових користувачів в лиці нас, ми дізнались про такий проект, і, відповідно, я впевнений, ну, як мінімум, вони повинні надати цих монет, щоб ми відбили свої вкладення. А по-хорошому, я думаю, що от на 15-20 доларів нам варто розраховувати. Що і як буде, ми побачимо вже 23 березня, адже саме в цю дату нам дозволять відкрити наші бокси і пізніше перевести наші монети на біржу, на якій ми їх успішно продамо. Друзі, якщо у вас виникають будь-які запитання стосовно того, як правильно заклеймити бокс, пишіть одразу в телеграм-чат, і там або я, або хтось інший обов'язково вам допоможе. Взагалі, якщо у вас виникають будь-які труднощі або питання в сфері криптовалюти, не соромтесь, пишіть мені напряму, ми усі колись були новачками, і я постараюсь усім допомогти. На сьогодні у мене все, я вкотре дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.